Бажаю міцного, MAGYAR на зв'язку. Третя доба мегазбору на 20 тисяч дронів камікадзе підходить кінця. Впевнено перетнули відмітку 63 мільйона. Це фантастична сума за 3 доби. Я не знаю, скільки нам <coughs> часу знадобилося би, щоб зібрати 350 потрібних мільйонів гривень на придбання 20 тисяч от такого розміру і гатунку дронів, що носять отакі от кілограмові цукерки до хробачні. Але враховуючи середній стек, розумію, хто наразі докладає найбільше зусиль до того збору. Це прості, звичайні люди, такі як моя мама, такі як ваша сусідка, такі як загальносередньостатистичний українець, що живе з вірою в ЗСУ і ділиться своїм частинками свого ставлення, серця та ресурсів для того, щоб ми скоріше здобули перемогу. Не рахував кількість підписників, не підписників, а донаторів, бо не мав часу, то десь повернемося з позиції, то вже тоді більш детально підведу, але мушу вас інформувати по стан справ. 63 плюс мільйона, 51 з котрих вже сконцентровано на банку Моно. Із чи не цікавого, а важливого. Вчора вночі була спроба хробачих хакерів лупанути гаманці з криптовалютою. Пильні очі людей, що відповідають за криптобезпеку, зберегли ті кошти, розібралися принаймні з походженням тої атаки, була вона досить масована і зупинена, унеможливлені подальші спроби поцупити зібрані ресурси. Загальну суму поточну повідомив. Дуже вдячний чи не сотні тисяч донаторів, мабуть, така вже кількість буде на цій сумі, котрі доклалися своїми зусиллями. Ще раз хочу попросити вас в даному випадку зробити максимальний перепост інформації про наш збір важливий. Суть збору, повторю, це 20 тисяч дронів камікадзе, 200 крил ретрансляторів для 100 підрозділів ЗСУ, що є замовлені. Перші партії вже навіть вироблені, очікують закінчення збору для того, щоб негайно відправитися в Україну з одної країни світу.
І то буде зроблено якнайшвидше. Для цього нам треба ще докласти зусиль. 3 доби триває той збір. В будь-якому випадку розраховуємо ще на декілька діб. Чекаємо дуже таких суттєвих донатів від середнього і великого бізнесу, від фінустанов і всіх тих, хто ще почує про наш збір в умовах, коли я не скажу, що ми в ізоляції, бо дуже вдячні цілій низці радіоканалів і інтернет-видань, котрі підхопили інформацію, розмістили напряму реквізити збору і тим самим розширили аудиторію, що знає про наш збір. Сподіваюсь, це матиме результат, адже тих 20 тисяч дронів камікадзе конче потрібні на всій смузі фронту тої клятої війни. І це має бути лише першою партією, суттєвою партією дронів, після котрої мало би вже підхопити цей рух великі волонтерські організації та фонди і починати закупляти ті дрони у відповідних об'ємах, а не зосереджувати зусилля на зборі на 500 і 1000 дронів. То дуже маленька цифра. От такий екіпаж, як працює позаду вас, за день використовує 15-25 дронів камікадзе FPV. Ось таких. Я про то вже казав. Лише в нашому підрозділі працює 4 таких екіпажа, окрім всіх інших, хто працює на ударних дронах, на крилах, на розвідниках і таке інше. Ото порахуйте, скільки тих дронів в результаті потрібно для того, щоб задовільнити поточні потреби і наносити точкові віртуозні доправлення цукерок по хробакам по довгій-довгій смузі. Навчання пілотів бригад на крилах-ретрансляторах продовжується. Паралельно йде видача тих, що вироблено. Я доповідав, понад 50 з 200 крил вже є виробником надані і відразу відбувають на лінію фронту. 24 екіпажі закінчили навчання, 4 екіпажі одночасово зараз вчаться. Тож за якийсь короткий термін ми 100 екіпажів, 100 різних підрозділів посадимо на ті крила-ретранслятори, що забезпечують дальність польоту для дронів камікадзе по доправленню цукерок. Ще раз дякую за ту підтримку, що надали. Сконцентруйтеся, будь ласка, на поширенні інформації на перепостах. Разом ми здолаємо будь-які перепони. В цьому нема сумнівів. Будь-які цілі будуть досягнуті після того, як були зібрані кошти вже і на байрактари, і на супутники, і на танчики, і на що все завгодно. Зараз це є мейнстрім поточної літунської діяльності на
Ще ні.
фасаді війни, у її окопах безпосередньо на передку. Тихої вам та й теплої, інформуватиме про хід збору.
Не відмічено підсвітки нічого.
І надалі Мадяр завжди на зв'язку. Очі та жало. І хробачий жах.